Доброму гуморі, і все в нас добре. Так, е, що, що в нас відбувається? Ну, по-перше, починається Давос. Давос, е, на який багато хто покладає надії, що там будуть підписані домовленості між Зеленським і Трампом на сімсот мільярдів, чи вісімсот мільярдів, чи дев'ятсот мільярдів е, відновлення України. Сам Давос, звичайно, будується не навколо цієї адженди, навколо, е, перш за все, питання е, геоекономічної конфронтації е, і, відповідно, геополітичної. Якщо останні два роки першим пунктом, першим ризиком, з якого виходив Всесвітній економічний форум, це була ну, фактично світ постправди, дезінформація, це вважалося ключовою проблемою. Зараз це е, геоекономічна конфронтація, тарифи трампівські, е, ізоляціоністська політика і так далі. Е, менше буде про е, клімат, хоча клімат нам підказує, що не можна його, не, не можна його скидати з порядку денного. Вище піднялися, піднялися ризики поляризації в суспільстві. Там, здається, це на, на третій позиції. І е, також це військові конфлікти, які е, в топі проблем. Отже, е, геоекономіка, е, постправда, е, суспільні поляризації, е, клімат і е, військові конфлікти. Це ключові ризики, які, власне, будуть обговорюватися в Давосі. Е, е, тепер, які ж, власне, очікування у нас? Поїхали туди всі, ну, здається, всі міністри, весь Кабмін тепер в Давосі. Е, надто великі, як, як на мене, очікування, що там щось вдасться, про щось вдасться домовитися. Всі зараз е, бояться йти в якісь принципові рішення, оскільки, оскільки е, карта ризиків суттєво збільшилася. Е, збільшилася вона в бік Гренландії, збільшилася вона на Близький Схід, е, конфронтація з е, Орбаном, тобто внутрішні, внутрішня конфронтація в Європейському Союзі. Все це відволікає увагу, звичайно, від України. Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас намагаються всіх сконцентрувати в Європейському Союзі навколо саме питання України, щоб, щоб не розпорошувати увагу. Але Ну як тут не розпорошувати, коли в Данії багатотисячні мітинги на підтримку єдності з Гренландією, а німці то надсилають своїх військових в Гренландію, то забирають через введення Трампом тарифів. Якщо ви пропустили цю новину, то Трамп ввів десятивідсотковий тарифи додаткові на Норвегію, на Німеччину, на Францію, на всі країни, які е, висловили підтримку Данії і надіслали в Гренландію своїх військових спостерігачів чи е, справжніх військових. Ну ось, ось така ситуація. Конфронтація на цьому тижні буде тільки розгортатися. Трамп, як маленька дитина, хочу, хочу і все. Хоча підтримки ані військового, ані фізичного сценарію немає. І я навіть вже казав, що в мене в телеграм-каналі і в Фейсбучику я показав сценарний простір по Гренландії і по Ірану. Ні там, ні там, ні експерти світові, ні ми не прогнозуємо, що буде, буде все доведено до силових сценаріїв, що буде в короткому проміжку час, часу, в найближчі півтора місяці, буде скоріш е, таке вщухання е, ситуації. Ну, подивимось, подивимось, бо все так на, на, на межі. Немає однозначності в цьому векторі. По Україні, по, по, по фронту. Є навіть кілька ділянок в районі Куп'янська, в тому числі, де Збройні сили України покращили позиції, але ворог продовжує тиснути на всіх ключових ділянках, втрачаючи, зменшилось на, в один день на вихідних до вісімсот п'ятдесяти втрат, але в середньому тисяча дев'ятсот п'ятдесят тисяч вибитих солдат російських ми, ми маємо. І по кількості дронів там місяць до місяця майже в півтори рази зростання по кількості дронів, які застосуються, а техніка менше, менше, менше. Хоча був день нещодавно, коли було знищено п'ять російських танків. Так що механізовані наступи поки час від часу ще, ще присутні. Хоча, до речі, танків Росії активних залишилося вже не дванадцять тисяч, вже не три тисячі, як було в апогеї активних, а, а кілька сотень. Тому вони не будуть їх використовувати більш, більш активно. Ось така, власна, ситуація на поточний момент. По всіх ключових питаннях, про які ви говорили мені на минулому тижні, там багато було системних по блокуванню податкових накладних ми, ми вирішили з керівництвом податкової. Є в нас навіть заступник профільний, який, який розбирається в кожній ситуації, яку ми надсилаємо. Так що там, де системна проблема, і ви переконані, що це не там якась випадковість і точно не ваша провина, і, не, і е, просте надсилання таблиці нічого не, не виявило, не, не вирішило, давайте мені знати, то системні явища будемо виправляти.
Е, ось таке. Також є кілька питань по дерегуляційних, по, по енергетиці, по експорту. Теж ми намагаємось з Міністерством економіки все це з'ясувати і повирішувати. Так що давайте знати, якщо у вас такі є питання, все виправимо. Ось, здається, все ключове, друзі. Сподіваюсь, ви в доброму настрої, в доброму стані. І нагадую, що якщо вам потрібно зігрітися, потрібні генератори чи, чи щось подібне, будь ласка, давайте знати. Пишіть вашим янголам, ми точно обов'язково щось придумаємо. Є і запаси власні, є і можливість допомогти навіть на рівні бізнесу. До речі, на, на цих вихідних було п'ятдесятиріччя Олексія Болотова. Він є власником компанії. А в нас компанії Албо, це коньяки Азнаурі, і Олексій Друзенко, який у нас ментор, учасник, він, він теж з ним бачився на ось цьому, цьому святкуванні. Так ось хочу нагадати, що в них фактично знищений був завод ударом російським під, під Одесою. На наступний день після знищення заводу вони виграли світовий конкурс з власними коньяками, перемогли Рем, Ремі Мартін. А вчора він мені сказав, що вони фактично відновили за рахунок контрактного виробництва, за рахунок імпорту, відновили фактично свої власні обороти. Так що український бізнес точно стійкий. І бордівці, дуже вас прошу, якщо у вас виникли якісь проблеми, давайте знати, ми знайдемо рішення. Всіх обіймаю, побачимось завтра.